Весна вже на порозі. Будь-якої миті вона змусить нас скинути верхній одяг. А що під ним? Чи готове наше тіло до публічної уваги? Як відновити лоск після виснажливої зими? І який шлях до краси більш ефективний? Пластична хірургія, бабусині рецепти чи екзотичні поради зірок? Все про зовнішню красу нашого тіла сьогодні у новому погляді. Красиві жіночі ніжки змушують серце будь-якого чоловіка прискорено битися. Як ви вважаєте, скільки років власниці ось цих ніжок? Сказати, та ви в житті не повірите, а у мене язик не повернеться озвучувати вік жінки. Нехай пані Надія скаже сама.
Це пані Надія. Завжди на високих підборах, завжди тримає спину. І ви тільки погляньте на ці ніжки. У вас після такого видовища повернеться язик назвати її Надія Йосипівна. А скільки їй років, ви знаєте?
Надію, а так скільки ж вам років? Чи є документ, який підтверджує ваш вік?
О, документ є, у мене ось пенсійне освідчення. Маю 69 років, пішов 70-й. У цьому році, дасть Бог доживе, буде 70, але в грудні місяці.
Ви чудово виглядаєте, дозвольте, пані Надія, ви просто чарівна жінка.
Вся ця краса – результат щоденних виснажливих тренувань. Всі хочуть виглядати гарно, особливо так. Особливо зараз, а не на порозі сьомого десятку. Але витрачати на вправи аж по 5 годин щодня? Може, є якийсь інший, не такий важкий спосіб? Є. Ось ще одна пані Надія. Це архівне відео. Випускний бал проекту одного з українських телеканалів «Фабрика краси». 6 років тому цій Надії зробили кілька пластичних операцій. Та ви погляньте, рідний чоловік та діти в повному шоці. І сама Надя Прощенко, здається, теж.
Супер, ма! Ти мене знаєш? Ні, ма! А чого ви плачете? Клас вообще, мама, супер!
А ось пластичний хірург, який взяв активну участь у перетворенні Наді Прощенко на красуню. Талановитий і страшенно скромний.
Мне говорили, что Брэд Питт на меня похож.
Ні, ну ви самі погляньте. Просто брати-близнюки. Щоб досягти подібної схожості, Андрій Макеєв не зробив собі жодної операції, тому що немає коли. Щодня він оперує інших і нічого поганого у пластичній хірургії не бачить. Та вона ж лікує не лише тіло, а й душу.
Возьмем маленьких деток, лопоухих. Приходят в школу, их начинают дразнить. Проблема не в ребенке. Это может быть прекрасный мальчик или прекрасная девочка, но его дразнят, ребенку плохо. Сделали операцию, мы решили эту проблему, которая никак не влияет на любовь родителей. Но ребенок получает состояние психологического покоя.
І пацієнти клінік пластичної хірургії не обов'язково зірки чи публічні люди. Останнім часом пластика для багатьох стала нормою. Це раніше примхливі дами хотіли бути схожими на Анджеліну Джолі чи просили зробити губи на півобличчя. Зараз така тенденція вже вийшла з моди.
Сейчас, как правило, такой тенденции нету. Есть иногда акцентуация, потому что все знают, вот, губы Анджелины Джоли — это как клише стало. Сейчас все возвращается более, ну, в сторону естественности, натуральности. И чтобы те изменения, которые мы сделали, с одной стороны были заметны, но в то же время не бросались в глаза. Лицо должно выглядеть в результате наших манипуляций естественно. Поэтому сейчас, к счастью, нету тенденции к чрезмерному увеличению губ. И об этом, ну, можно говорить с радостью.
Ну, хоч чимось лікар порадував, тому що жінок з неймовірно перекачаними губами в інтернеті давно охрестили муклями. А як живеться зараз цим дівчатам, хтось подумав? Свого часу вони ж хотіли як краще. Тож зараз у моді натуральність, навіть нехай і штучна. Парадокс.
Хорошее слово «тренд». А когда тренд пройдет, что будет? Будут все опять стремиться не вместо того, чтобы расширять зубы, но будут стремиться, давайте их будем сводить.
Під ніж лягають не лише жінки. Чоловіки останнім часом також шикуються у довгі-довгі черги. Навіщо витрачати час на спортивні зали? Ліг під наркоз чахликом. Прокинувся, а ти вже Шварценеггер.
Есть ряд операций, которые специально разработаны, чтобы получить контур большой грудной мышцы, как у культуриста, получить кубики на животе, при этом не затрачивая усилий в тренажерном зале. Как правило, большие грудные мышцы сформировать легче всего с помощью специальных имплантов.
Ось так все просто. Не влаштовує розмір грудей, постав імпланти.
З'явився зайвий жир на сідницях? Відкачуй, роби ліпосакцію. Забагато зморшок на обличчі? Вирушай на кругову підтяжку. Зморшки навколо очей? Піднімай брови, проси блефаропластику. Хочеш бути красивим? Скальпель допоможе. Але якщо все так просто, то чому час від часу в світі вибухають силіконові скандали? В кінці минулого року одну французьку компанію виробника силіконових імплантів звинуватили в неякісному товарі. В імплантах виявили промисловий силікон, який аж ніяк не йде на користь людині. Промисловий силікон у десятки разів дешевший за медичний, і використовують його для обробки віконних та дверних рам чи для ремонту акваріумів. Але аж ніяк не пхають у жіночі груди. Засновника скандальної компанії Жана Клода Маса звинуватили у ненавмисному вбивстві, але потім не посадили до в'язниці, а випустили під заставу в 100 тисяч євро. Тим часом неякісні імпланти вже поставили 400 тисячам жінок. І тепер цим жінкам потрібно робити повторну операцію.
А в течение этого года, после получения этой информации, у нас была пациентка одна, где были действительно проблемы, связанные тем, что оболочка импланта распалась, и нам пришлось в быстром порядке заменить эти импланты PIP на импланты, скажем, другой фирмы, которая сегодня существует. Операция прошла благополучно, пациентка чувствует себя нормально, никаких последствий того, что ей в свое время были поставлены эти импланты PIP, здесь у нас на Украине. Кстати, она делала эту операцию. В настоящее время она не испытывает.
І це не перший скандал з неякісним силіконом. І як його перевірити у клініці? Та ніяк. Бо імплант має форму капсули, і що там всередині, знає лише виробник. В серйозних клініках перед тим, як поставити імплант, 10 разів вийдуть на зв'язок з компаніями, які перевіряють якість силікону. Але де гарантія, що ви знайшли саме таку клініку?